Всім здорово, братва, з вами Фішер, і я став лідером. Раніше колись намагався також створити клан, але тоді, відповідно, не було фінансів. Зараз я вже володію великою кількістю грошей, достатньою кількістю грошей, щоб мати власний клан. В цьому відосі ви побачите, як ми розвинулись, чого ми достигли, та, в принципі, цікаві штуки про клан. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Також, братва, хотів сказати, якщо ви хочете побачити відоси по клану, як ми там їздимо на блокпости, як ми штурмуємо В Ч, будь ласка, напишіть про це, або, або просто залиште лайкосик під цим відео. За вертольотами зараз буде.
Взлетка.
Все, зустрічайте, акуратно не підставляйтесь, в кого мало хп за...
А, они багаюзят. Уходим.
Все, сховайтесь всередину, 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 всередину.
Отходим, отходим до конца. Тоник.
Всередині сидіть поки що. Вони зараз вийдуть, я скажу, команду дам. Все, вони вийшли, виходьте, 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 вибігайте, всі пуште їх. Виходимо, виходимо, не стойте, один вийшов тільки. Вийшли, вийшли, розкрутили їх. Вийшли, вийшли, запушили. Все, молодці, двоє залишились за бункером. Все, супер. Дивіться, коротше, створити клан коштує у нас бабосики. Або за двадцять мультів, або за сімсот п'ятдесят карбованців. Тепер, братва, яку назву придумати клану? Оце цікаво. Я, кстати, мені картиночка сподобалась, тут є одна, яка мені от прям сподобалась. Ось ця прикольна. Оцей смайлик прикольний, коротше. Мені подобається. Що ви скажете? Нащо мені брати чужі назви клану? Нащо мені брати чужі? Може, Аптаун отак от вкліпати, типа Аптаун буде. Якраз бункер буде в верхній частині е, этого Києва. Ну, типа, норм Аптаун. А можна перевод? Ну, дословний перевод — це верхня частина міста. Багато людей проголосувало за Аптаун. Типа, прикольніше, да? Я, потому що я теж не, я не хочу, щоб моя назва була от это. Це ж позориться, кому-то придеться в моєму клані, от это, понимаете? Наша, вот это Аптаун, типа, буде не... Все, залишаємо Аптаун, братва. Все, пошли, пошли ви нафіг. Гусіленд, давайте напишу. Гусіленд. А що в мене? А, у мене пробіл тут є, вибачаюсь. Все. Так, а що байкери брать краще, да?
Байки, байкери.
Все, вибираємо тоді байкерів. Все, братва, клан створений, він зараз відчинений, поки можна залітати. Потом, потом уже, коли я зроблю ДСик, е, туди-сюди, всякі движушки, будуть бонуси офігенні. Коротше, все буде потом. Так, треба поповнити общак. О!
То я закину.
Общак заїхав, десять лямчиків. Чи на саундтрезас? Так, е, слоти давайте сразу збільшимо.
Чуєш, е, Владік, але попробуй зараз закривати клан, бо цей. Зараз понаїжджають всяких рижиків, школьників, вони всі будуть, типу, це я знаю таких Давідів.
Я потом почищу, я потом почищу, хай поки бігають, що ні. Потом як Д С, як Д С створиться, це все почиститься.
Ой, блін, відійди.
Далі в нас залишалось, братва, це прокачувати клан. Для цього нам потрібно було закинути гроші в общак. Те, що я закинув на початку десять мільйонів, цього ж аж ніяк не вистачить. В принципі, це все можна зробити і без закидів, тобто поступово фармити петрушку, закривати партії і тихенько розвиватись. Але, як ви знаєте, я таким займатися точно не хотів, тому я просто закидував бабки в общак, і тим самим у нас в клані піднімались цехи, прокачувалася вітка байкерів і тому подібне. Так, братва, у нас уже п'ятий фактично день клану, як він повноцінно функціонує і що ми маємо. Як бачите, мій балансик так е, Дуже сильно похудав, скажімо так. Зараз я маю вісімдесят дев'ять мільйонів на руках, плюс мене ще на карті, відверто кажучи, небагато, вісім тисяч двісті. І що ми маємо? Давайте перейдемо до бункера. Я вже, як бачите, тут в ньому. Перейдемо зараз до функціоналу, все покажу вам, розкажу, що я зробив, що в нас змінилось і як це все працює. Так, общак клану зараз складає тридцять чотири мільйони. Ми зараз знаходимось е, наразі на чотирнадцятому місці, але фактично, ну, це нічого не означає. Ми просто закриваємо партії, фармимо ось ці бали, тим самим, що челіки фармлять графіті, також ці бали даються за общак, тобто люди вкидують на бафи і получаються такі бонуси у вигляді ось цих балів. Це в нас очки клану. Як бачите, до якихось топових місць нам ще супер далеко по балам, але в принципі за неділю в нас вже фактично непоганий результат. По кількості людей, я, якщо чесно, сам здивований. Зараз я маю сорок дев'ять людей в клані. Це всі люди інва... заінвачені через Discord, все фактично зроблено ідеально. У нас відбувається інвайт спочатку в Дискорді, там подається заявка, а потім вже береться в клані в грі. Це я все особисто також перевіряю. Також в мене є модер, який мені в цьому допомагає і тому подібне. За неділю роботи в клані ми вкачали повністю, е, точніше купили склад зброї, вкачали петрушку на сьомий рівень та алкоголь на сьомий рівень. Восьмий, дев'ятий і десятий рівень е, цехів буде пізніше, обов'язково його зроблю для того, щоб е, можна було крафтити екстазі. Екстазі, братва, воно працює по принципу петрушки, які в майбутньому ми будемо також крафтити і юзати на всяких двіжухах або продавати його на ЦРЦ. Так, е, розвиток клану. Е, вітка байкери, в принципі, вже бачили, що я неї вибрав. Вона повністю також вкачана, крім останнього. Ось ця знижка п'ятнадцять відсотків на мотоцикли, можливо, теж потім вкачаємо, але поки вона, в принципі, не потрібна. Зараз це все виглядає ось так. В принципі, на цю вітку десь пішло близько двадцяти мільйонів, якщо я не помиляюсь, на вітку байкерів. На цеха в нас, братва, пішло доволі багато грошей, якщо чесно. <clears throat> В цілому я десь витратив на сьогодення, на клан, братва, ну, якщо, щоб вам не збрехати, близько ста тридцяти мільйонів. Ви скажете, що я довбанувся? Ну да, трошки я, напевно, і довбанувся, те, що так закинув гроші, але, в принципі, я цього і хотів. Тому, братва, якщо ви маєте бажання вступити, посилання буде під цим відосом, але ми до цього пізніше повернемо. Також вже, братва, в чорний список було занесено двоє людей. Це чуваки, які просто творили повну діч, незрозуміло яку, на них, на них були скарги, адміністрація їх карала, відповідно, ну і я поки відповідно. Тупі, максимально тупі тут випадки, і я таких людей не хочу бачити в себе в клані, які творять просто діч. Ми в клані топимо за те, щоб все було порядочно, щоб мали повагу всі один до одного та також до опонента. Склад зараз у нас ось такий, в принципі, <laughs> тут е, зараз, ну блін, майже п'ятдесят людей, ніфіга собі. Магазин, в принципі, що, нічого такого ексклюзивного, але е, відмички і все. В принципі, саме цікаве це відмички, адреналін можна там пити, якщо файтись там, може зарішати трошки. Відмички нам потрібні для угону автомобіля, якщо ви знаєте, тому це корисна штука. Челіки в мене постійно крадуть машини, там за одну машинку дорогу дають там по від трьохсот до чотирьохсот тисяч. Але це все, що стосується дорогих автівок. Функціонал редагування ролей поки ще нічого не змінювали тут, тому що треба буде ще набрати Чудовий колектив, який, до якого буде довіра максимальна, особливо до старших. І в цьому, в принципі, проблем не буде. В них буде склад потім доступний або ще щось і тому подібне. У модера, в принципі, всі функції увімкнуті, він працює повністю як і лідер. Далі, що хотілося би сказати, це дуже зручно зробили систему ось цих пляшок. Тепер тут, якщо ви пам'ятаєте, раніше була одна мітка, тепер їх тут цілих п'ять, і тепер можна просто зараз переробити просто купу алкоголю. То вам не потрібно тепер торчать в цехах погодинно або по дві, по три години і тому подібне. Зараз це все робиться максимально швидко. Морозильна камера дуже крута штука, є логи тепер, видно хто що скільки скидує, це дуже зручно, для звіта подається, чуваки роблять отак от скріншотик, просто скільки здав і подають звіт. В цілому є склад, сюди падають коробки, які ми закриваємо за партії, а є склад зброї. Це коли купується зброя у баригі, тут вона видається фактично. Ну і в принципі ось і весь функціонал наразі, який в нас доступний в бункері. Е, зараз ми перейдемо, братва, я ще покажу вам, як працює в нас дискордік. Я думаю, що кланівцям або людям, які вже є в кланах і які там хочуть розвивати клан свій краще або зробити його ліпшим і цікавішим, я вам зараз покажу цікаву штуку, тому не перемикайтесь, додивіться відосик до кінця. Так, ну що, братва, дійшов час дискорду, давайте вам трошки розповім. Зараз я дивлюсь від ролі молодшого в дискорді, але якщо ви новенькі в нашому клані і хочете вступити в нашу сім'ю, вам потрібно перейти в вкладку «Заявка в сім'ю». Тут ви заповнюєте анкету і потім подаєте неї. Відповідно, я або модер неї переглядає. Це все дуже просто, я думаю, зрозуміло. Підсумок заявок, тут тільки висвічується тих людей, кого не прийняли. А якщо вас прийняли, то вам в особисті напише бот е, про те, що вас прийняли в сім'ю, будь ласка, там з вами там скоро зв'язується модератор або лідер клану. Тобто є загальний чат, в принципі, тут знаходяться всі люди, які приєднались до нашого дискорду. До речі, вже спільнота така немаленька виходить, там десь близько ста п'ятдесяти людей, тому це загальний чат. Після того, як вас е, прийняли в клан, у вас відкривається функціонал доволі цікавий. Почнемо з першого, це взаємодія з ботом. Почнемо з першого, це що стосується роботи в клані. У нас є робота цех. Якщо я хочу попрацювати в цеху, я нажимаю вкладку «Місце в цеху» і вибираю, який цех мені потрібен. Наприклад, Петрушку хочу попрацювати. Все, бот мене записав на годину вперед, я буду працювати в цеху. Якщо я відпрацював і звільнився раніше, нажимаю «Звільнити цех самостійно». Все, як бачите, цех вільний, людина може сюди зайти, подивитись, чи хтось працює, чи ні. Також є ще логи цех, тут, в принципі, видно, хто де і скільки працював сьогодні. Така статистика більше, можливо, для, для мене лідера, але, в принципі, я нею особисто поки що не користуюсь, але в будь-якому випадку можна подивитись, хто коли і працював. Далі, унікальна система балів в клані. Що це вам дає? Якщо перейдемо в таблицю лідерів, у нас є тут топ тридцять зараз гравців в клані. Як бачимо, що люди фармлять бали, а за ці бали потім вони можуть купляти різні плюшки. Бали отримуються за звітність, бали отримуються за відвідування ем пе, І також бали даються за онлайн в Discord Voice. Якщо тут люди активно сидять в Voice, спілкуються, за одну годину дається один бал. Відповідно, е- кастомний магазин, братва. Кастомний магазин. Це дуже крута штука, тому що, бачите, от, наприклад, за п'ятдесят балів я можу придбати собі премію в п'ятсот тисяч. Я вважаю, що це непогано, це прикольна плюшка, особливо новачкам, ті, хто активно грають, непогана премія. Далі можна придбати номерний знак, можна придбати, наприклад, рюкзак плюс п'ятдесят кілограм, можна придбати скін Super Sus за сто п'ятдесят балів, але магазин постійно оновлюється, типу я сам ці товари туди додаю, тому вирішувати, що там буде, тільки мені. Також туди будуть додаватися автівки за бали в майбутньому і різні штучки. Після того, як людина, наприклад, попрацювала в цехах, вона йде заповнювати звіт. Як бачите, в нас є зараз три варіанти звіта, які дають бали, а четвертий – це анонімна скарга. В принципі, це така вкладка, чи вона потрібна, чи ні. В будь-який момент можна написати лідеру в особисті, але анонімна скарга, то я вже розумію, що ви хочете, щоб це було анонімно. Вибираю, наприклад, Петрушку. Я здав Петрушечку, приходжу отак от в клан, роблю тут скріншотик, що оп, я здав Петрушечку норму і подаю звіт. Сюди посилання вставляється з Імгура. Я думаю, що Імгур ні для кого не секрет, що це таке. Це система файлообмінника фактично, тобто туди можна вставити картинку і посилання на нього. І автоматично потім мені в звіті висвітиться та картинка, і я побачу, що ви все зробили чітко. І потім подається звіт. Я його переглядаю, підтверджую, видаю людині бали та виплачую заробітну плату. Є вкладка АФК, це якщо ви там стоїте на ЦРці або на БУшці, в вечірній прайм-тайм, не виходить у вас, ви відійшли кудись там ще щось, щоб я вас не шукав, знайшли, відійшов АФК ввечері, коли ми їздимо МПшки різні, і все. Прийшов раніше, повернувся з АФК. Також є, братва, вкладка відпустка. Буває таке, що надоїдає грати в клані, ви можете подати заявку на відпустку. Подаєте заявку, вказуєте там причину, дату, наскільки вас днів не буде, все, я знаю, що ви вас ви чилите, вас ніхто не чіпає. Потім повертаєтесь, потім, коли вже повертаєтесь, людина нажимає повернутися з відпустки, і всі ролі назад видаються гравцю. Тобто, якщо ви не зрозуміли, нажимаєш відпустку, у вас ролі всі знімаються, щоб в клані вас ніхто не турбував, ви не бачили ніякі чати, все чотенько, тобто ви повністю відпочиваєте. Прийшли раніше, повернулись з відпустки, чи назис, ролі повернулись, все, ви далі активний гравець в клані. І така система, братва. Далі в нас є тут вкладка новини, тут я, в принципі, пишу всю інформацію. Що таке вкладка теги? Я тут роблю реєстрації на всякі МПшки, типу блокпост. Переходимо в вкладку записи, і тут можна зареєструватись. Я створюю внутрі клану МПшку, туди реєструються по цій кнопці люди, і тут вилазить великий список людей, хто буде приймати участь там на блокпості або ВЧ і тому подібне. Це дасть мені змогу розуміти, скільки людей нас взагалі буде. Це дуже зручна система, як на мене, і також після того закінчення цієї МПшки, яка проходить у нас в грі, наприклад, я потім видаю за закінчення людям бали. Система підвищення дуже проста наразі, не бачу ніяких проблем. п'ять скрінів бажано е, залишити. Вам потрібно відвідати п'ять зборів або п'ять МПшок е, в клані. Тобто збори ми зараз рідко проводимо, тому що вони, в принципі, не супер потрібні. Зараз норма закривається сама по собі. А ось Їздимо на всякі вочешки, БПшки, і за активність люди отримують, і за цю активність люди отримують змогу подати потім п'ять скрінів і підвищитись на наступну сходинку, скажімо так. Тут все просто, теж заповнили, відправили, мені прийшло, я перевірив, підтвердив. Ну, в принципі, братва, ось такий технологічний Дискорд. Якщо ви хочете створити клан і вести його активно, і вам потрібно щось подібне, ви можете звернутися ось до цієї людини. Нікнейм я залишу в описі під цим відео. toptipus займається повністю кастомною розробкою дискордів, може зробити, в принципі, все, що ви побажаєте, можете звернутись. Також є варіанти підписок дискордів, щось таке подібне, як у мене зробити. Автоматизує всю систему, щоб вам було зручно тим займатися. Робляться різні рішення, це не стосується тільки кланів, це може стосуватись і фамок, може стосуватись і якихось новосних каналів і тому подібне. Тому в дискорді ось це все оформити можна через нього. Звертайтесь.